Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Давайте почнемо це відео з прогулянки по саду. Я давно вам не показувала, як у мене зараз все виглядає. Фіонкін подаруночок. А лаванда вже така стала яскрава. Дивіться, яка гарна. Треба якийсь букетик зробити. Хто не бачив або нещодавно на моєму каналі, це я сіяла сама, розсаджувала, пересаджувала. І ось така краса вийшла. Я в курточці, бо сьогодні прохолодно, такий вітер сильно холодний, то я накинула. Тут ще одна лаванда, тут фіолетова. Боже. Охорона, сигналізація. Тут фіолетове. Тут Вероніка. Також вже дуже... Та Фіона! Дуже гарно цвіте. Дивіться, яка гарна. Боже, на кого вони гавкають? Оце у сусідів тут вольєр собака. Один починає і другий. Або Фіона перша, він підхватує, або він перший і вона продовжує. А дельфініум вже відцвітає і буде будлея. Та Фіона! Досить, ми зрозуміли, що хтось там йшов. Молодець, іди сюди, молодець, іди до мене. Іди до мене, іди. <laughs> Спілкуються. Так, фіолетове, фіолетове, фіолетове. І тут буде будлея також фіолетова. Дельфініум відцвітає, і вона пізніше якраз буде на зміну. Так, що я вам ще хотіла показати? Перовськія також фіолетова. Тут гортензія скоро буде цвісти. Скільки квіточок. У-у. Трошки кори підсипали. Ось перовськія також фіолетова. Мені дуже подобаються ці колоски, прямо обожнюю. Дивіться, як з цього боку гарно. Всі клумби видно. Тут вже розкриваються квіточки юки.
На ній була попелиця. Я її побризкала коли? Позавчора. Ну, трошечки залишилось. Було прям багато-багато чорної. Трошки повідпадало. Ні, майже все повідпадало, трохи залишилось. Якщо не піде вся, я ще раз побризкаю. А, бризкала якимось системним інсектицидом, який всмоктується в рослину, і потім всі шкідники відпадають. Багато у нас малини. Постійно їмо. Так, треба покликати Владика, щоб поїв. І горошок також їмо. Зараз покажу. Огірки треба вже підв'язати. Дивіться, які огірки. Можна вже збирати. Давно треба було підв'язати, але я не встигала. У мене була невеличка операція, то я тиждень випала трохи. А ось тут горошок. Так. Угу. Смачний, солодкий-солодкий. Який вітер. Зараз буде дощ. Дивіться, яка туча. Ого, точно зараз буде. Тут кабачки вже є. Боже, все треба прополоти. У нас ще гості були. Також нічого не робила і все одразу позаростало. І трояндочка. Ми замовили, до речі, арку сюди. Більше, ніж планували, якусь в інтернеті знайшов чоловік, широку і, і ширшу так. Тобто глибшу і ширшу. І треба буде пересаджувати. Дивіться, скільки. Ой. І на цій навіть з'явилась. Я навіть не очікувала. Я її тоді повністю обрізала. Я думала, цього року вже не буде квіточок. Але ось з'явилась. І ось тут бутончики. Тут вже <laughs> розвалилась, бо терміново потрібна їй арка. Вона плетиста, вона чекає, за що б вхопитись. Фіона віджала у мене горох. І їсть його.
А зараз відправляємось з вами на кухню, буду готувати вечерю. На вечерю готувала цвітну капусту, я її обожнюю. Готую по-різному, але завжди це спочатку зварити, потім запікати. Або цілою, або нарізаю на такі слайси, або ділю на суцвіття, проварюю три, чотири, п'ять хвилин. Десь так, дивлюсь, щоб вона залишалась тверденькою, десь хвилини чотири, напевно. Так, щоб оптимально, і після цього відправляю або в аерогриль, якщо її небагато, або в духовку, якщо її більше. Цього разу мені захотілося просто поділити на суцвіття, ставлю на плиту і шматочок дала Фіонки просто сиру погризти. Я взагалі також дуже люблю сиру капусту, вона смачна. Я її обожнюю, просто можу собі декілька шматочків відкласти і вживати як перекус. І Фіонки також сподобалось, також тут все порозгризала. Так само люблю готувати картоплю, також трошки підварити, а потім запікати. Я давно прийшла до такого висновку, що це найсмачніший варіант. Коли одразу в духовку якась вона мені суховата. А просто варену я також люблю, особливо якщо молода, пюре люблю, взагалі я дуже люблю картоплю у будь-якому вигляді. А ось такому, коли трошечки підварити, її хвилин шість, напевно, а потім духовку, це найсмачніший варіант. Оскільки це молода, я її не очищувала, добре промила і нарізаю як картоплю по-селянськи. Відварюю шість хвилин з сіллю і після цього буду запікати разом з капустою.
I see more life when I'm with you. Time after time, I feel like when I'm with you, everything stops for a moment, but only for a moment. So I could take this time to enjoy my view. Yeah, yeah, yeah. I see more life when I'm
Готую те, чим буду змащувати капусту. Беру досить великий шматочок вершкового масла, розтоплюю його в мікрохвильовці і додаю туди спеції. Чесник, може бути паприка, може будь-які спеції, сіль, перець. Цього разу я змішала вершкове масло з паприкою та чесничком і після цього вже зверху посолила.
Want you, baby, that's if I've been M I A, I can make it up to you right now. What you say, you should know. I see more life when I'm with you. Time after time, I feel like when I'm with you, everything stops for a moment, but only for a moment. So I could take this time to enjoy my view. Yeah, yeah, yeah.
I see more life when I'm with you. Don't be frontin', baby. You know I love you time and time again. Yeah. I've been trying lately, but I'm not perfect. I've been searching, then you came into my life. So uh, now, yeah, oh yeah. I'm done making my mind up now, 'cause you've been spinning my head around. I only want you, baby, that's the truth, 'cause I see more life when I'm with you. Time after time.
Зверху можна посипати будь-яким сиром. У мене був твердий типу пармезана, посипаю зверху, це також дає дуже смачну скоринку. І трошки додала лимонного соку. Ставлю на деко спеціально у формі, щоб поруч було місце викласти картоплю. Змащую олією, викладаю картоплю, також зверху трошки збризнула ще олією, щоб вона так гарно запікалась. І посипаю спеціями до картоплі та додаю сіль. Відправляю у духовку на двісті п'ять градусів, щоб воно все так добре засмажилось, дало гарну скоринку і гарний такий золотистий колір. Хвилин на двадцять.
I see more life when I'm with you. Time after time, I feel alive when I'm with
Поки запікаються овочі, обсмажую м'яско. У мене це ошийок, просто його замаринувала, трошки гірчиці і спеції до м'яса і обсмажую на сковорідці з двох сторін. Овочі готові, і подивіться, які вони гарні і апетитні. У мене цвітну капусточку їдять всі. Матвій так трошки може з'їсти, а ми з чоловіком і з Владиком прям дуже любимо, з радістю її їмо. А зараз Матвій відправився у табір у Карпати. Вставлю пару шматочків відео, як я його проводжала на вокзалі. Зайшла прямо в потяг, допомогла тут розкласти речі і відправився вперше в табір. Він до цього не хотів, кожного року я пропонувала, ніколи не хотів, а тут він захотів. Було два однокласники, ні, три, три однокласники і, і ще пару дівчат з класу, а інші дітки вже, яких ми не знаємо. А він задоволений, дзвонить, пише, відправляє фото, відео, щасливий. Мені так трохи тривожно, але я дуже за нього рада, що у нього такий з'явився досвід. Я ніколи не їздила у табори і ніколи не хотіла. Готую зараз обід. Тут у мене прання Переться. Тут переться, тут попередньо сушиться. Тут готую обід, смажу м'яско. Перед цим я мила плиту, і мені стало шкода, що налитий жир. Я ось так позакривала, потім приберу. І тут мию ці свої баночки. Вони вже повисихали. Пересипала звідси паприку, такі спеції, і третя у мене була порожня. Зараз пересипаю назад. Так, тут у мене також посуд я помила, там якраз домився. Так, зараз остине і буду розкладати. І тут роблю варення, точніше просто малина з цукром. Посипала цукром, перемішала ложкою, навіть без блендера воно одразу поламалось. Мені подобається, коли деякі малинки прям цілими залишаються. Зараз по баночках розілью. І це нам на обід буде картопля, оселедець, м'яско і помідорчики. Пересипаю спеційки. А на вулиці працює свекор з чоловіком. Приїхав свекор ем, зварити каркас для винограду. А зараз зварюють каркас для господарського блоку, який потім буде обшиватись. Вони вирішили самі робити, ми не дочекали своїх будівельників. Вони обіцяли через пару тижнів приїхати зробити нам господарський блок. Дзвонимо, кажуть, зайняті, зайняті, у них три об'єкти паралельно, багато роботи і не встигають. І чоловік каже, боже, я швидше, напевно, зроблю сам. Ну, зі свекром разом зроблять, ніж когось чекати. Зараз дуже важко знайти працівників. Багато кого забрали на війну і просто не вистачає людей. І кажуть, у кого будівництво, ремонт, дуже важко знайти, хто вільний. Черги просто на півроку вперед. Тож будуть робити самі. Так, ця поки хай буде порожня, я подумаю, що я сюди хочу. Я сюди, напевно, хочу дванадцять овочів. Мені подобається така приправка, там є десять, дванадцять, п'ятнадцять, вони які вже різні. Тільки дивлюсь, в якому немає глутамату натрію, тільки сушені овочі. І мені подобається і в бульйони, і до курятини. Так. Дивіться, який чай купила на ринку. Гранульований – це чай з малиною. Я такий пила в Туреччині, і мені він дуже подобався. Він дуже смачний. Я не знаю, як по користі, що там по складу.
Де, де тут склад? Ось склад: цукор, регулятор кислотності, чай чорний, малиновий сік з сушеного малинового соку, екстракт гібіскуса, ароматизатор, вітамін С. Ну, ароматизатор є у мене дуже. Але дуже смачно, одну баночку вип'ємо. На літо класно, його можна заливати просто холодною водою і буде такий напій. Ось дивіться, як роблять метал, каркас. Спочатку наварюють між стовпчиками, а потім будемо замовляти профлист і обшивати. І ще потрібно зробити двері. Так, ми прийшли на футбол. Оце Владик в червоних штанах. Це наше перше тренування по футболу. Владик захотів на самбо, зараз у нас канікули, то ми вирішили походити. Неділя, дев'ята ранку. <laughs> А якщо сподобається, то коли буде самбо, то на вихідних зможемо ходити, бо виходить, що тут футбол у нас в ті ж самі дні і в ту ж годину, що і боротьба. Забігла в Юск, невеличкі мої покупочки. Купила серветки. Дивіться, ось які гарненькі, такі і такі. Рушнички дуже приємні на дотик. Поперу, подивимося, як будуть впитувати вологу. Я думаю, що вони дуже добре, такі приємні. І мої улюблені серветки для прибирання. Розрізаю їх навпіл, користуюсь вже дуже давно. Я вам вже багато разів показувала, вони прям класні, я їх обожнюю. Мої найулюбленіші серветки для прибирання на кухні, ну, не для прибирання, для кухні, <laughs> для стільниці, таку плиту протерти, для кухонного користуюсь і викидаю, дуже класні. Ви знаєте, що я обожнюю прикрашати дім, терасу, люблю гарний декор, люблю цікаві ідеї, люблю гарне сервірування, свічки, серветки, все таке, все, що приємно оку. Просто життя з Пінтересту, це я обожнюю таке створювати, наскільки виходить, наскільки змогла знайти декор. А до нас сьогодні приїжджають друзі, і у нас буде така лимонна вечірка. <laughs> А взагалі мало бути чоловіку на день народження, у нього скоро день народження, але святкувати він не хоче. Друзі приїжджають просто так, на обід, вечерю, просто пограти. Ми граємо в настільні ігри. А, то я думаю, використати тоді цей декор просто так, бо що він буде лежати. Так, у мене ось така табличка є. Я не знаю, куди її повішу. Зараз будемо з вами думати, Шпажки такі, ананасики, кавунчики, жовті серветки на стіл. Це такі кульки. Зараз розкрию, також покажу. Серветки, що вам показувала. Тут жовте збоку, то буде все разом гарно. А, так, зараз відкрию це. Відкрила все, щоб вам не шарудіти. Ось такий ранер. Це все з тему. Він тоненький. Покладу посередині столу, я думаю, що буде гарно. У мене таке є. Ну, не такий, трошки інша тканина, скручені. Зелений, бежевий, тут ще такий жовтенький. І наволочки на декоративні подушки. Такі літні. Дві в клітинку, я їх просто залишу потім на терасі. Ось такі гарненькі. Така, з лимончиками. Ще з таким великим лимоном. І ось така. Все буде в такому жовтому кольорі, в одному стилі. І плейсмати вісім штук. Ось такі. Вони, до речі, дуже недорого коштували. У наборі було чотири штучки, і прям ціна якась була щось там сто п'ятдесят гривень за чотири штуки. У нас було б точно дорожче. І їх вісім штук, два набори взяла. Ходімо накривати на стіл.
Трошки ділюсь з вами процесом. Владик мені допомагав, він робив канапе. Це його основний обов'язок кожен, кожне свято, якщо ми таке готуємо, то завжди це його задача. Він таке любить. Я готую тарталетки, замаринувала гриби, все у мене паралельно, зварила спаржу, одразу готую собі мисочку для сміття, щоб постійно не відкривати, смажу кабачок.
Накриваю на стіл, порозвішувала декор. Дивіться, як класно наша лимонна вечірка. Подушки. Ось так на столі. Зараз ще страви принесу. І ось тут такі лимончики. Владик мені допомагав. Це, напевно, більше розвага для дітей. І така фотозона. Тут Владик розклав подушечки.
Hey, how's your day? I don't know if I'm interrupting what you Say I've got to know if I've been M I A. I can make it up to you right now. What you say, you should know. I see more life
Будь-який тунель уже прокладений. Ти там вибираєш, наприклад, хочеш роз, е, розрушити ось цю.
after time. I feel like when I'm with you, everything stops for a moment, but only for a moment. So I could take this time to enjoy my view. Yeah, yeah, yeah. I see more life when I'm with you. Don't be frowning, baby. You know I love you time and time again. Yeah. I've been trying lately, but I'm not perfect. I've been searching, then you came into my life.
Оце металева гаряча.
So ah, yeah.
Оце.
Ah, yeah.
Ні, паличка не гаряча.
I'm done making my mind up now, 'cause you've been spinning my head around. I only want you, baby, that's the truth, 'cause I see more life when I'm with you.
Метал гарячий, обережно. Да, с металлом не есть.
Time after time, I feel like when I'm with you, everything stops for a moment, but only for a moment. So I could take this time to enjoy my view. Yeah, yeah, yeah. I see more life when I'm with you.